Друзі, всім привіт! На зв'язку Glowith Auto. Хочу сьогодні розказати про випадок, який стався на Hyundai Santa Fe 2006 року. Механічна коробка передач. Зараз вона знята. Не встиг я... Ні, є фотографія, що трапилось. В нас, виходить, приїхав клієнт робити ТО. Дивимося підтікання зі зливної пробки механічної коробки передач. Чого то? Ми відкручуємо, а там мінімальна тріщина. Зараз вставляю фотографію, ви подивитесь, як там виглядає тріщина. І виникла вона... А виникла вона, зараз ми попитаємо нашого майстра. Олександр! А от і ви, Олександр, з офісу виходить. І, Саш, підскажи, будь ласка, хочу нашим глядачам розказати, що приїхав до нас наш постійний клієнт і підтікання було зі зливної пробки.
Так.
А що могло трапитись, що там така тріщина з'явилася?
Ну, перетягнув, майстер перетягнув. Видно, трохи переживав, що вона згубиться десь по дорозі.
То він більшого зусилля доклав.
Да, більше дав зусилля, там упорна різьба. І не витримав корпус, лопнув корпус.
Ось, ми зараз відправили коробку на зварювальні аргонні роботи. Там, виходить, вирізають різьбову часть, проварюють цю тріщину. Зараз я вам покажу, вставлю фотографію. Ми проваримо її, зробимо гужон, тобто нову різьбову часть і запресуємо її в це місце, на своє посадочне. Дивіться, як це буде виконуватися, і, будь ласка, старайтесь все ж таки їздити на одній і тій ж станції, де ви обслуговуєте свої автомобілі. А ще краще вибирати по своїй спеціалізації. Якщо людина обслуговує Hyundai, Kia, ну, корейський якийсь бренд, то краще до нього і записуватись. Бо завжди десь специфіка може відрізнятися.
Да, трохи є таке.
Трохи є. І зараз показую вам, отак от виглядає. Це у нас маховик. До речі, тут двохмасовий маховик, щоб просто знали. Ось, отак виглядає без знятої коробки. І от коробку. Це одна частина, друга поїхала на зварювальні роботи. І це в нас вали первічний, вторичний, диференціал. Ну, це в нас роздатка розібрана.
Друзі, всім привіт! Сьогодні забрав з ремонту корпус коробки. Показував раніше на фотографії, що в нас трапилось з різьбовою частиною. І хочу зараз. Ми мали там все ж таки робити аргонні роботи, тобто зварювання. І зробили це без зварювання. Тобто розвертаю камеру, хочу показати, як то все виконалося. Ось у нас пробочка, я її відкручую. Показую вам ось зсередини. Це ми встановили так називаємий гужон. Це ремкомплект різьбових частей. Отак він виглядає. Тобто стару різьбову часть ми повністю вирізали, виточили під нашу пробку і запресували його сюди, без зварювання. Ось. Це в нас один корпус, це другий, це всі остальні деталі, диференціал, первічний, вторичний вал, це вали в нас роздаточної коробки. Так як ви знаєте ж, да, роздатка встановлюється на механічну коробку передач. І заодно вже коли розбиралась коробка, з клієнтом домовилися, що ми зразу поміняємо сальнички. Всі запчастини встановлюємо в оригіналі, тільки в оригіналі. Ось. Завтра будемо збирати. Зберемо, запустимо, перевіримо. Так що, друзі, прислухайтесь, старайтесь обслуговувати у тих майстрів, хто займається конкретикою. Тобто, якщо це корейський бренд, то, будь ласка, до тих на станцію. З вами Glowith Auto.